Вітаю, мої любі, і підписники, і родичі, і мої друзі, і любителі астрології. Сьогодні підготувала для вас такий серйозний матеріал, який відповідає планеті Сатурн і його періоду Саде-Саті. Цей період я дуже гарно знаю, вивчила, і ви його також знаєте, тому що цей період буває в кожної людини. І дивіться мій матеріал, я його з різних місць знімала і з'єднала в одне.
Період Саде-Саті. Розгортайте допис, дивіться мій відеомонтаж. Розповіла про власний досвід і не потрібно його боятися цього періоду. Мій собачка бігає. Привіт! Бачите, несе мені паличку. Привіт! Мій Саде-Саті мене наздогнав у Ялті. Я була з мамою, з дітьми. Запрошую вас до перегляду. Я зробила монтаж і цікаво буде дізнатися з перших вуст від людини, яка прожила цей період, винесла уроки відповідні і бачу період Саде-Саті в натальній карті, добре розбираюся в періодах і можу конструктивну картину надати людині, все пояснити і обговорити. І знаєте, що у нас буває не тільки Саде-Саті, у нас бувають складні і гармонійні періоди в житті, і астролог це бачить, і в кожного в карті це все індивідуально. Особливо нас цікавлять петлі планет. Це вже для професіоналів. Краще зробити собі натальну карту і мати картину траєкторії свого життя, можна так сказати. Давайте до перегляду, і якщо у вас є питання, обов'язково мені задавайте, пишіть, я тільки радію взаємодії. Розвиваємося разом. До зустрічі! І поки в мене горить вогонь, розповім вам про період Саде-Саті. Він включає дві планети – Місяць і Сатурн. Сатурн – планета карми, Місяць – планета душі, сім'ї, роду і батьківщини. Це хороший період. Дуже багато людей можуть похвалитися, що в цей, під час цього транзиту в них були дуже хороші події в житті, так як і у мене. Я народила дитину, і в мене дуже багато чого хорошого було. Але в мене відбулася така подія надзвичайна. Я зламала ногу. Це було в Ялті. Я взяла маму, дітей, дитині три місяці, а старшому майже три рочки. І ми поїхали На відпочинок я ганяла так, маю на увазі, в їдальні їжа нам не підходила, я взяла з собою пароварку, їздила на ринок, закупала овочі, фрукти, готувала в номері, потім ми їхали на пляж, і отак от аж голова кругом йшла. І вночі встаю до дитини, дитина заплакала, я встаю і, мабуть, залежала ногу, я її зламала. Мабуть, тільки так можна було мене зупинити. Транзит Сатурна триває сім з половиною років і включає дві планети – транзитний Сатурн і натальний місяць. Таких періодів у людини може бути три, якщо людина проживає повноцінне життя дев'яносто років. Тому що цикл Сатурна двадцять дев'ять з половиною років. І коли він вертається на своє місце, ми здаємо екзамен. Це кожні тридцять років. тридцять, шістдесят, дев'яносто. Сатурн – планета карми. Дуже поважаю тебе і управитель Козерога. І дуже строго запитує зі своїх дітей. В тілі людини відповідає за кісткову систему і зуби. Ось вам і зломана нога. І розповіла вам я цю історію, не прочитавши з книжки, а я прожила її в натурі. Вже мій вогник догорає, я його зараз буду гасити. Ось така цікавенька історія. До зустрічі в наступних дописах. Все згоріло, весь негатив. Я спалила старі речі.
Про період Саде-Саті. Триває він сім з половиною років, відбувається в кожної людини кожні тридцять років. І залежить від того, де стоїть ваш натальний місяць. У даному випадку місяць стоїть в рибах, і всі, у кого місяць в рибах в натальній карті, проживають період Саде-Саті. Я вам підготувала кругову діаграму у вигляді зодіакального кола, і кожен знак зодіаку, їх дванадцять, має тридцять градусів. І ми ще ділимо тридцять градусів на три декади по десять. Це дуже важливо, тому що місяць може стояти і в першій декаді, і в другій, і в третій. Якщо в першій декаді, то ви раніше відчуваєте, от як у мого сина, у чоловіка далі стоїть місяць. І дивіться, Сатурн підходить за сорок п'ять градусів до місяця, і вже починається цей період. Людина відчуває певні обмеження, якісь зміни, і вони не завжди такі, як людина хоче собі. Але це потрібно для її зростання духовного і для того, щоб людина подорослішала. Коли Сатурн стає навпроти місяця, людина відчуває серйозні обмеження і зміни.